Близько сотні суб'єктів господарювання релокувалися з територій, де ведуться активні бойові дії. Відтак в справжні релоковані бізнес-центри нині перетворилися Івано-Франківська, Калуська та Коломийська об'єднані територіальні громади.
Підприємства, які е, мають е, бажання релокуватися в іншу область, вони там звертаються до Мінекономіки, і там вже йде державна програма про релокацію. Багато підприємств самі релоковуються, приїжджають на територію, знаходять собі приміщення і працюють. На сьогоднішній день ми маємо інформацію про десь до дев'яноста п'яти таких підприємств, які релокувалися з інших областей. В основному це є Харків, Запоріжжя, великий завод кольорових металів релокувався до, на територію нашої області. Це і дрібні підприємці.
Загалом територіальні громади не проти отримувати доходи від послуг, які надають релокованим підприємствам. Відтак вони повинні виконати процедуру перереєстрації і відповідно сплачувати податки за новим місцем реєстрації.
Ситуація важка з релокованими підприємствами. Вони ще поки на сьогоднішній день вони не знають, хочуть вони перереєстровуватися чи не хочуть. Ми все-таки проводимо зустрічі з ними <clears throat> і переконуємо їм про те, що треба зареєструватися на тій, на території тої області, де вони здійснюють діяльність, принаймні і платником окремих податків, тобто П Д Ф О, земля, нерухомість, ну якщо вони там оренду щось будуть брати, щоб все-таки ця територіальна громада, яка їм дала якусь можливість сюди релокуватися, дала їм якісь приміщення, дала їм там землю, можливо, щоб все-таки якісь поступлення до територіальної громади, до бюджету проходили, власне, там.
Про перехід на податковий облік в Івано-Франківській області заявили понад три десятки релокованих суб'єктів господарювання. Нинішнього року ними до місцевих бюджетів сплачено понад сім мільйонів гривень податкових платежів. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.